Добрий день, друзі! Хочу зараз поговорити з вами про е, побілку дерев. Е, як би це не виглядало дивно для ландшафтників, що я піднімаю таку тему, але в нас е, м, використовуються сади не тільки е, супер-пупер рівнів, е, де е, команда обслуговує, а є і звичайні люди, які е, мають собі свої садки і е, мають право е, розуміти, що їм робити з цією побілкою, чи не робити. Одні кажуть білити, інші кажуть не білити. Одні кажуть, це too much для ландшафтного дизайну, інші кажуть, що це нормально. Отже, минулого року я підняла питання з побілкою і розказувала, як це виглядає в мене в селі, де жили мої батьки. Що робила, власне, я? Отже, маєте право е, говорити про мій непрофесіоналізм. Мені все одно. Отже, я робила що? Глина плюс вапно. Е, вісімдесят відсотків глини, двадцять відсотків вапна. Коли це робиться? Робиться, коли е, перейде сезон дощів і почнеться сезон морозів. Ну, між тим і тим, розумієте? Для чого це робиться? Робиться для того, щоб захистити стовбур дерева від лінзи снігу. Е, чому багато ландшафтників кажуть, о Боже, в Європі такого не роблять? Звісно, я он була в Англії минулого тижня. Там тепло, бджоли літають, <laughs> розумієте, приїхала до нас, у нас холодно, я оділа пальто, е, прихворіла, зразу акліматизація, тому що у нас клімати різні. Ми не можемо дивитися на Європу, яка може собі дозволити мати багато листяних зимою, які не скидають листя і гарно м- виглядають зимою. Ми не в рівних умовах, розумієте? В нас інші кліматичні умови. Хоча зараз клімат зсунувся і е, неможливо знати, чи буде в нас сніг гарний, чи не буде. Чи буде сонячно, е, сонце яскраве зимою, чи не буде. Отже, я не гарантую, що це вам потрібне, і не гарантую, що воно вам не потрібне.
Я це робила як профілактичний метод. Коли це робиться? Це не робиться на Пасху. В селах люди для красоти роблять це на Пасху. Перед Паскою виходять на вулицю, в свої садки і намагаються для красоти побілити дерева. Це вже пізно, друзі, це для красоти не діє. Це, ця процедура не для красоти. Для чого ця процедура? Пояснюю детальніше. Дерево має кору, так як ми маємо шкіру. Шкіра – це його кора. В нас в шкірі є а, кровоносні судини. І коли холодно дуже, шкіра наша облущується, обтріскується. Нам кажуть мастити різними дерматологи кремчиками для шкіри, щоб шкіра не тріскалася, захищати обличчя по-різному від холоду. Ми намагаємося закутатися, якщо нам холодно. Дерево, в свою чергу, в корі, під корою, під товстим шаром кори, якщо кору надколупати, ту тверду, ви побачите такий зелений маленький прошарок. Оцей маленький зелений прошарок кори, я це говорю прямо як для дітей, але ну, не всі люди в темі е, якісь там е, глибинні, тому пояснюю так, як, так, як я це розумію, як е, правильно пояснити. Транспортує мінеральні речовини, воду і тому подібне до всього дерева, з коріння по всьому дереві, так як наші судини е, живлять наш організм. І якщо холодно, сонце, е, рівно ліг сніг, отут підмерзло, ви ще не пролили, скажімо, <laughs> е, знизу нема вологи нормальної, е, е, або забагато полили, це теж погано, але візьмемо ідеальні умови. Тут є волога, тут замерзла земля, і зверху ліг і такий собі е, шар снігу. І е, вийшло сонечко зранку. Ввечері було морозно, холодно вночі. Зранку сонце починає підсвітлювати стовбур е, вашого дерева. Якщо стовбур чорний, <laughs> блондинки і брюнетки знають різницю. В темну голову сонце пече сильніше, аніж в світло. <laughs> Ну, це факт, дівчата. Отже, якщо стовбур темний, сонце його прогріває швидше, від різниці температури кора просто тріскається. Що коїться із корою? Вона лопається. Тріскається так, що ось ця частина, яка живить рослину, просто розривається.
І якщо вона розривається в декількох місцях, ось так, ось тут і ось тут, ви розумієте, що дерево втрачає свою здатність до насичення цілого дерева мінеральними речовинами, водою і тому подібне. Від того страждає не тільки листя і кора, від того страждають плоди і тому подібне. Я не говорю про побілку як про е, е, крайній етап е, або найкращий етап захисту. Це може бути біла агротканина. Чому саме біла? Біла тому, що вона пропускає сонце і в неї є стабілізаційний від ультрафіолету шар, десь так. Отже, якщо ви обмотаєте стовбур дерева білою агротканиною, це буде рівноцінно його е, побілці. Чому я не рекомендую штучних е, фарб, клеїв? Е, не знаю. Я проти штучності. Я проти е, оцих шпалерних клеїв, які розбавляють е, в, в, в цьому в, з вапном і, і, і мажуть стовбур дерева. Якби я не хочу свою шкіру обмазувати клеєм, е, цим е, штучним клеєм, я використовую крем для рук, так? І якби я теж хочу е, впровадити в те, що природньо теж може бути достатньо. Не потрібно там використовувати якісь надзвичайні методи, порошок білого, я не знаю, там з гриви поні. Просто вапно і глина. Глина е, це як прилипач, вона прилипає добряче, вона гарно проліковує стовбури дерев, коли вони пошкоджені. У мене на тих, яких я білила, стовбури глиною, стовбури дерев як дитяток. Вони просто гладенькі, гарні. Отже, прилітало те, що, по-перше, додаємо мідний купорос, залізний купорос, ще щось там. І обробляємо. Не потрібна побілка. Будь ласка, робіть, як вам, як вам хочеться. Я вам не говорю про мідний купорос і залізний купорос. Мідний купорос і залізний купорос – це викорінююче, викорінююче обрискування стовбура дерев від шкідників, які зараз там зимують. Але якщо ви побілите глиною із вапном, вони там і так зимувати не будуть. Це все стабільно зійде. Ви можете їх спочатку окропити прилипачем і залізним або мідним купоросом, Е, нормально процентних, того що зараз вже спало листя, і ви не попалите бруньки, не попалите листя. Е, і тоді об, е, побілити для, е, від цієї спекотної пекучої лінзи е, сонця зимою. От для цього є побілка від пекучого сонця зимою. Це як ви зимою одягаєте окуляри сонцезахисні, ви виходите, мружитеся. Так, це не пекуче сонце, яке пече літом, але воно тим не менше сліпуче, і воно засліплює вам очі, і очі болять від цього. Так само і дерево, воно страждає від сонця зимою. Може бути таке, що на нашій території снігу не буде цього року. Я не знаю. Я не ходила там в небесну канцелярію уточнювати прогноз погоди на зиму. Ви можете цього не робити. Я не експерт з погоди, але я говорю, із-за чого роблять побілку. Для чого вона? Ваш вибір, робити її чи не робити. Чому це too much для ландшафтників? Тому що виглядає це так собі. Ландшафтники, які вчилися, скажімо, на якихось європейських платформах, вони розуміють, що такого ніде нема в Європі. Зараз я вам покажу хоча б, ну, не знаю, якусь із своїх книжок, наприклад, зима, осінь, постараюся вам показати. Ви самі були в Європі, ви знаєте, що це не робиться там. Не робиться тому, що там немає снігу. Розумієте? В Англії зимою, в, е, просто зимою літають собі е, ці е, попугаї. Е, там, ну, там дуже тепла і м'яка зима. Ось весняна магнолія, бачите? Вона не була побілена, в неї все нормально із стовбуром. Просто вони цього не потребують. Це не їхній клімат, в них немає зими, як у зими. Ось мороз, бачите? Морозне озеро. Ну і тут видно, що дерева, ну, не білі, їх далеко видно, і вони е, ну, засвічувалися, якщо б це було. Я так е, сходу дивлюся осінні пейзажі і розумію, що ось осінь, е, граб по, граб пожовтів, то значить, що це осінь. Е, газон зелененький, то зрозуміло, він зелененький тут завжди, але дерева ось не побілені, тому що їм тут побілки не потрібно. Розумієте, в них м'які-м'які е, зими. Від чого я це, для чого я це говорю? Для того, щоб ви собі вибирали, що вам хочеться. Ландшафтники, навчившись в європейських школах, розуміють, що там це не потрібно, там це не робиться. Їх Ну, вони не, не підстроєні під, ем, ну, підстроєні, тому що вони е, вивчають наш клімат і розуміють, що рослини беруть адаптовані до нашого клімату, не до е, м'яких е, європейських кліматів. Але е, от саме з побілкою ніхто їм там не пояснював, тому що там такого просто нема. От. І із-за цього я цю тему висвітлюю, а вам вирішувати. Хочеться воно вам, не хочеться. Тільки, будь ласка, <laughs> не на Пасху. Це, якщо ви це хочете робити, то Пасха тут ні при чому, ну, Великдень тут ні при чому. Великдень до дерев не має ніякого відношення. <laughs> Якось так. До зустрічі, друзі. Це те, що я хотіла сказати про побілку дерев.